І куди ти мене уже знову тягнеш? Ну, та не бійся, все буде добре. Ось, це тепер буде наша штаб-квартира.
Сказав Микола до Саші, на що той йому відповів, що це крута ідея. Ознайомившись з місцем свого шалаша, хлопчики почали його будувати.
А тут ще неподалік є старий закинений тунель. Можна буде колись сходити, оглянути, який він. Та ні, Миколо, він якийсь лячний. Мені тато розказував історію, що по ньому час від часу їздить старий і моторошний потяг. Ха-ха, ну ти мене і насмішив. Сашко, який потяг? Тут не ступала нога людини уже приблизно двадцять років. Та це не простий потяг, а привид. Ха-ха, і ти віриш у цю маячню? Тебе тато просто хотів налякати, а ти повірив. Ну добре, досить безглуздих і тупих балачок. Нам ще потрібно шалаш будувати. Працюємо скоро, бо в нас не так багато й часу. Мені батько сказав до заходу сонця бути вдома. Погоджуюсь з тобою. Давай працюємо мерщій.
Через півгодини хлопці завершили усі свої справи і розійшлись кожен по своїх домах.
Тату, тату, а та історія про поїзд в тунелі неподалік нашого дому, то правда?
Звісно, правда, серйозно відповів батько.
А то я розказав її Миколі, а він почав сміятися і глуздувати з мене і з мого розказу.
Ти його не слухай, відповів батько. Якщо ти чогось не знаєш або не бачив, це не означає, що його нема або не існує.
Ну добре, тату, я за сьогоднішній день сильно набігався і змучився, так що я пішов спати. На добраніч.
На добраніч, відповів батько. Хлопчик скоро побіг до своєї кімнати і так же скоро заснув. Вночі хлопчика мучили кошмари про цей страшний поїзд. В ньому він лежить на рейках і не може поворухнутися. Коли потяг наближається все ближче і ближче, хлопчик раптом прокинувся від свого же крику і сів на край ліжка, облитий холодним потом. На крик же прибігли мама з татом. Сашко, що з тобою? Що за крики?
Спитала мама у хлопчика, на що той відповів, що йому просто приснився кошмар. На питання, що був за сон, хлопчик відповів, що вже не пам'ятає, що йому снилось. Хлопчик навмисно не признався, що йому снилось, так як злякався, що батько буде вважати його боягузом, бо для Саші він був авторитетом. Хлопчик заснув через деякий час, однак не виключивши нічник. Зранку хлопчик все забув, що йому снилось і що було вночі. На щастя, сьогодні була субота, і, поснідавши, хлопчик побіг гратись з Миколою у двір. Зустрівшись з другом, хлопчики пішли до своєї вчорашньої халабуди. По дорозі Микола розповів Саші сьогоднішній його сон. І тут хлопець все згадав. Згадав страшний потяг, батька й матір, які сиділи біля нього і біля його ліжка, заспокоюючи хлопця. Сашко одразу ж побліднів.
Ей, друже, що з тобою? Та, та нічого, просто живіт прихопило, але вже легше.
Сашко знову збрехав, на цей раз уже другу. Він не хотів, щоб той знав, що друзям снились одинакові сни, і щоб Микола не боявся. Дійшовши до халабуди, хлопець побачив записку, але, зім'явши її, поставив в кишеню, не показуючи Миколі. Посидівши в штаб-квартирі, Сашко згадав, що сьогодні узяв свої гроші, щоб щось купити в магазині. Зробивши покупки, хлопці сіли у своїй штаб-квартирі, і Микола признався другу, що хоче відвідати закинений тунель. Сашко почав відговорювати друга, пояснюючи це тим, що це небезпечно, і згадуючи його сон. Однак друг Саші стояв на своєму і був непереконливим. На питання, чи хлопець не хоче піти з ним, Сашко твердо відповів, що ні.
Ну ти й боягуз. Що, злякався того, що тобі твій таточко сказав? Нічого я не боюся і, і згоден піти з тобою. О, ну і добре. Тоді завтра збираємось о тринадцять нуль нуль, оздобившись ліхтариками, телефонами та іншими знаряддями походу.
А продовження цієї історії обов'язково вийде, але коли – залежить від вас. Якщо буде хороша активність, воно вийде зовсім скоро.